Мене приваблює... ...твій колір. Так, Привіт! Я, так, думав, я думав, що ми не зробимо так. Та кажеш, нам мають поставити гарни, нового учення? Ми вже не почали ці уроки. Спеціалучитель платить пульс за домашку. І кажеш. Як гарно. Я вже раніше десь чула цю пісню. Ви в двох у гурті, так? Е? Як щодо створення нового гурту. Землі топтична явича, яка зберігається про ясний погоді. Напиши пісню про те, що тебе дійсно хвилює. А я зможу? Я вірю у тебе. Неймовірно. <клес> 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 Можна тебе називати Кімічка, а тебе просто Рюї. Колір Кімі такий гарний. Скільки щастя в її очах. Так весело. Та й крутиться навколо. Я така. Разом місто Ми всі так здружилися. Заснували свій гурт. Стали сім'єю. Нам так весело. Небес. Вода ж може змінювати свій колір при різних довжинах світла. І це бачать усі. Ну хто там у таку пізню годину? О, це ти. Ласкаво, прошу.